Павло Глазовий, Кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що справа. Продавщиця: что, чего, я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У мене є свой язик, ні к чему мені мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така сама біда в моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови. Матильда. Ти, гуляко, каже жінка, поясни мені, про яку це ти Матильду згадував у сні. Та це так, Макар, верзлося ще з дитячих літ. Це козу так жартівливо називав мій дід. Повернувсь Макар з роботи, натиснув дзвінок, відчиняє не дружина, а малий синок. Ой, татусю, начувайся, буде знов гроза. Мама взнала, де працює дідова коза. Дідові права. Виграв дід автомобіль, вивчився на шофера і боїться над усе міліціонера. Бо порушив десь права, як летів під гірку, і пробив йому сержант у талоні дірку. Раз до міста мчався дід, щоб купити солі, той самісінький сержант стрів його у полі. Права свої покажіть, у віконце стука. Причепився, дід бурчить, не їзда, а мука. Документи взяв сержант, витирає пальці. Чом заляпані? Пита прямо, наче в смальці. Ге, заляпані? Старий став відразу цапа. Будуть чистими, як їх, кожне стерво лапа. Дякую.
А зараз на
Йшли два вовки лісом, зустріли барана. Йдемо з нами, будеш третім, вип'ємо вина. В лісовому гастрономі напилися в дим і добряче закусили бараном дурним. От як вас будуть кликать бути третім, пити в гастроном, то дивіться, щоб не зробили те, що з бараном. Раз приходжу я додому, трохам був п'яненький. І до жінки з кулаками пристав, як дурненький. Чо, кажу, губи дмеш, чом до мене не говориш? Кидай гребень, давай їсти пити, а то будеш бита.
Перестала жінка прясти, як вхопила днище, та за мною, а я втік на горище. Як втікав я на горище і потяг драбину, а то було би догнала, перебила б спину. Може, й вам комусь прийдеться п'яному бувати. Не чіпайте своїх жінок, а лягайте спати. Ще не всі живуть окремо, є такі квартири. Єдна кухня, єдна ванна, а сімей чотири. Якось встала серед ночі молодиця Ася. Зачинилася у ванні, швидко роздяглася. Раптом глянула на двері і очам не вірить. Хтось у дірочку маленьку та на неї зирить. Ася юбкою прикрилась, двері відчинила і побачила сусідів Федора і Гаврила. Боже, як скрикне, який сором! Чи ви хворі, чи ви п'яні, чи не бачили ви жінки у такому стані? А Гаврило, е, дитинко, не туди ти хилиш. Ми дивились, чиїм милом ти себе намилиш. Дякую.
Прийшов Іван з весіля, п'яний серед ночі, і мацає щось на помацьки, напитися хоче. А перед тим у них вдома свиню закололи, та й напився бідачисько свинячої крові. Ліг весь затямканий на бамбетель спати, щоб се з жінкою не сварити і ніч не псувати. А жінка рано вдосвіта до корови встала, як глянула на Івана, а той весь у крові. Мамо мила, тітко люба, лиш проголосила, та й через пліт до сусіда Івана кров залила. Сусід з ліжка ся зриває, біжить до контори, бігом дзвонить до району, викликає скору. А сусідка до сусідки, а та бігом далі, і поки ся розвиднило, вже всі в селі знали. І де хто кого стріне, так жалує за Іваном, же був файним чоловіком, як добре фурманив. А тут уже в колгоспі на вінки гроші складають, у столярні дошки на трундло для Івана тешуть. А Феська за ним в склепі сплакала, як за татом, що був виден за півлітри і не встиг віддати.
Аж тут швидка прибігає, при, приїжджає, біжить живо в хату, вибігає бухарець з рулеткою і каже: вибачайте, вуйку Іване, бо каже мій тато, що роблю для вас трумбло, треба мірку зняти. Іван на бухаря аж витріщив очі, що ти там своїм батьком збурювали, хлопче. Ніхто то не знає, чим то все скінчило, лиш бачили в селі люди, що то та швидка без вікон гонила. А найбільше тому були раді колгоспні фірмани, бо вінки ще не купили, а гроші зложили, добре випили за Івана, ще його поїли. Не міг я собі, люди добрі, навіть уявити, що я такий молодий, а буду з каратістом японським ще бити. А було це дуже просто. Їхав я в вагоні, зо мною їхали спортсмени здорові, як коні. Цілу добу їли, пили і мене вгощали. Аж перед самим Борисполем, де аеропорт, спати полягали. Аж тут тренер усіх будить, вставайте, лайдаки, за п'ять минут вирушає літак до Осаки. З бідою ми ще позбирали, речі поскладали і у той літак ми доплендигали. Аж коли я сів в літаку, паском прив'язивши, то тоді про свою жінку собі нагадивши. Замість того, щоб бити жінку файно в хаті, бо я тепер буду в Японії, та ще й на чемпіонаті. Лиш ми сіли по Осаці, ще не відпочили, як змагання з карате уже сі начали. Тут ніхто нічого не каже, нічого не питає, як два тренери мене у зал випихають. Передо мною якийсь шкварок босоногий скаче, мотузком сі підв'язав і в білих гатях. То в мене такі гаті теж під споднями були. То я сподні до долини, аж це всі здригнули. Та не встиг я ліву штаньку до кінця стягнути. Боже, шкварик як дав підямку, не дало ми дихнути. Ба шкварик все виценькує, б'є куди попало, то вище, то нижче. Ба суддя дивиться на бійку і мерзло не свище. Аж коли б той шварок наді мною промахнувся, тоді він в моїх руках, як той дріт, зігнувся. Аж коли я дивлюся, перед моїми очима його біла п'єта. Як хватив я ту п'яту разом із гатіма, як почав крутити, лише сподні біліють і блискають п'яти. В залі вихор появився, всі трибуни встали, а два судді у свистки цілий час свистали. Свистіть собі хоч у пальці, що маєте сили. Він як мене бив, ви тоді мовчали, поки я з тим каратістом в повітрі крутився, він ричав, пищав, а на Кінці. А як хочете далі знати, беріть півлітра і приходіть до мене до хати. Дякую за увагу.